Сподіваюся, ви в безпеці. Нехай новий рік принесе у ваше життя мир, спокій, радість. Нехай дарує такі бажані, очікувані зустрічі з рідними. І на превеликий жаль, є люди, мої шанування на каналі.
Усім великий-великий привіт-привіт, з якими ми вже більше ніколи не побачимось.
Рада вітати вас в новому дві тисячі двадцять шостому році.
Мені прикро це казати
В себе на каналі в мене більш такий розважальний контент, але це правда, від якої нікуди не дінешся. І я просто хочу нагадати, не забувайте молитися цих людей. І я щиро вірю, що колись ми з ними ще побачимось. Щоправда, в якомусь іншому світі чи в іншому вимірі. Так, я думаю, досить про сумне. Давайте перейдемо вже до мого першого відео в цьому році. Це буде перше довге відео. І я б хотіла продовжити проєкт сто використань. Власне, перша причина – це те, що я рахувала кожне з використань у двадцять п'ятому році по цих засобах. Тому мені є чим поділитися. Результати не такі грандіозні, якими могли би бути, але все ж вони є. Це єдиний проєкт, який перейде в двадцять шостий рік з двадцять п'ятого. Всі інші проєкти, які будуть в мене на каналі, будуть починатися спочатку. Це будуть нові проєкти, нові продукти. І сподіваюся, цього року мені вистачить сил, енергії, бажання і часу давати ради всьому цьому. Суть проєкту полягає в тому, що в нього потрапляють лише нові продукти, і в межах даного, даної такої маленької гри я досліджую, наскільки використань вистачає кожного з цих продуктів, чи вартує він своїх грошей, вирішую, чи купила б я такий продукт знову. І також це дає змогу побачити, чи потрібна мені взагалі покупка подібних засобів. Контент несе розважальний характер, тож розпочнемо. Деякі з цих продуктів перебувають в межах цього проєкту ще з дві тисячі двадцять четвертого року. Наприклад, найдовше в ньому перебуває, перебувають ось такі от рідкі тіні від Наташі Денона Chromium у відтіночку Scarab. Це дуже популярний відтіночок, я дуже довго хотіла ці тіні, купила. І я, на жаль, трошки розчарована, тому що вони підсохли. Ледь-ледь щось там малює, але це вже не те, що було спочатку. І вони ось тут от збираються біля стопора, ось такими от шматочками, це вже треба просто почистити, повикидати. І надалі я ці тіні планую розмішувати разом з дюралайном. Я не хочу зовсім виводити їх із своєї колекції, власне, тому що мені дуже подобається відтіночок. Але, на жаль, Продовжувати працювати над ними в межах цього проєкту я вже не можу, тому що це вже буде якось неправильно, власне, тому що вага буде збільшуватись за рахунок дюралайну, і це вже буде якась, якісь неправдиві дані. Всього в межах цього проєкту я скористалася цими тінями шістнадцять разів. І, власне, брала я їх в проєкт тому, що мені хотілося дослідити, за скільки ж часу вони в мене підсохнуть, тому що на них дуже всі жаліються, що вони підсихають. Треба сказати, що з вересня двадцять четвертого року пройшло вже дуже-дуже багато часу і, в принципі, не дивно, що вони в мене за стільки часу підсохли. Але в межах проєкту тут лише шістнадцять використань. Якби я користувалася <laughs> ними протягом одного місяця, це цілком могло б вміститись в один місяць. Мені дуже цікаво, чи засохли б вони тоді за один місяць. Я думаю, що ні. Все-таки проблема в тому, що вони дуже довго перебувають в цьому проєкті. І сьогодні вони з нього вибувають. На заміну ми оберемо зовсім інший продукт, але над цими тінями надалі працювати буде абсолютно несправедливо, тому сьогодні вони вибувають. Наступний засіб я взяла в пару до цих тіней, тому що він якось так ефектно їх доповнював. Це олівчик Color Shock у нуль четвертому відтіночку від Glambee. Ви знаєте, це, мабуть, що моя улюблена лінійка олівчиків таких святкових з цікавинкою з усієї колекції олівчиків. І в мене вже вся лінійка в наявності, всі десять відтінків. Можливо, їх вже є більше, але, ну, це, знаєте, показник того, що ці олівчики дійсно якісні, класні, і мені подобається ними користуватися. Це, мабуть, улюблений відтінок з колекції. Власне, на зелений відтінок я кілька останніх років і так якось більше поглядаю. Він мені останнім часом дуже так до вподоби. І чим мене вразив цей олівчик, зараз на камеру не дуже добре це видно, але він дуохромить ще краще і гарніше, ніж тіні від Наташі Денони. Зазвичай я їх носила разом до того моменту, поки тіні не підсохли. І олівчик, олівчиком я малювала стрілочку, вона дуже гарно виділялася на фоні тіней, була яскравіша від них. І ви знаєте, це дуже достойна якість за помірну ціну. Тому досі, хто хотів би собі гарні тіні ось такого от відтінку, або колись, можливо, мріяв про Денону, я досі вам можу рекомендувати ось цей от олівчик. Як ви можете побачити, в двадцять п'ятому році я дуже багато ним користувалася.
Реально дуже багато. Всього з травня по грудень в мене було тридцять чотири використання цього олівчика. Всього в межах проєкту, це з листопада двадцять четвертого року по початок січня двадцять шостого тут вже є сорок сім використань. Це майже половина. І я вже бачу точно, що на сто використань швидше за все цього олівчика не вистачить. Але я з радістю досліджу, на яку ж кількість використань цього олівчика вистачає, тим паче, що в мене ще, крім цього, десять таких олівчиків в колекції є. Причому ось цей колір у мене продубльований і абсолютно новий олівчик такого ж відтінку мене чекає. Я, власне, вже сказала причину. Мені дуже подобається цей відтінок, і я прикупила ще в двадцять п'ятому році, чи в дв-, чи в кінці двадцять четвертого, мабуть, все-таки в кінці двадцять четвертого одразу другий такий олівчик, для того, щоб коли його виведуть з продажу, я не жалкувала про те, що я не придбала собі заміну. Також я проводила досліди над контуром від Bell, контур стік від Bell у відтіночку нуль один You're So Cold. В мене тут були проблемки з ним. Стік зламався при основі, тому я трошечки його підплавляла над свічкою і, знаєте, прикріплювала до основи. Тому, можливо, він вже не так гарно виглядає, але свої функції цілком виконує. Він трошки зменшився, користувалася я ним небагато, десять використань з травня по грудень. Власне, тому що закінчувала скульптор і бронзер в двадцять п'ятому році в межах такого маленького project pan, який вже вела швидше для себе. Тому на нього звертала менше уваги, але з радістю в двадцять шостому році доведу справу до кінця і досліджу, наскільки ж мені його вистачить. Всього в межах проєкту станом на сьогодні тут п'ятдесят два використання. Я думаю, що м, цього стіка вистачить більш як на сто використань. Так, забула зробити сводч. Все як завжди, нічого не міняється. Ось такий гарний холодний відтіночок. Але розтушовується він доволі так, я б сказала, натурально. З'являється навіть така легенька-легенька тепленька нотка. Тому він не виглядає таким нездоровим сірим на обличчі, а цілком природньо виглядає. І, власне, за це я його дуже-дуже люблю. Тож, досліди буду продовжувати. Наступним буде бальзам Fat Oil Slick Click. У мене це відтіночок нуль чотири Going Viral.
І він такого приємного рожево-персикового якогось такого відтіночку. Я думаю, що цей відтіночок підійде всім, в принципі, всім, для будь-якої зовнішності. Дуже гарний, дуже так освіжає обличчя. На губах відчувається дуже комфортно, користувалася ним досить багато. Щоправда, до ста використань <laughs> мені також лишилось зовсім небагато. З травня по кінець двадцять п'ятого року я ним скористалася рівно сорок разів. Ну, власне, я закінчувала інші помади, які для мене було важливіше закінчити, тому що вони дуже старенькі. І цим бальзамчиком не так часто користувалася. Але все-таки він був е- серед фаворитів. Дуже часто його носила з собою в косметичці. І таким чином, станом на сьогодні, тут вже є вісімдесят три використання. Гадаю, що за січень двадцять шостого року сімнадцять використань він легенько пройде. І, сподіваюсь, через місяць наступного звіту він вже вилетить з проєкту. Я розкажу про свої результати, і ми з вами спокійно оберемо щось новеньке. Потрапив він в цей проєкт, мушу сказати, в січні місяці, і зараз рівно рік, як він в межах цього проєкту перебуває. І останній засіб – це тональний крем від Yves Saint Laurent, який сама я, можливо, б і не купила, ну, тому що мені завжди шкода грошей, але мені його подарувала подружка. Відтінок гарний, дещо зовсім-зовсім краплинку він жовтить, але це не так страшно. Якби так, щоб... Угу. Так, маленьку краплинку мені не вдалося з нього витиснути, але нічого. Загалом він дуже економний. Ось такої от краплинки вистачає на пів обличчя так точно. Лягає дуже тонко. Ну, тут просто, <laughs> просто не можу це показати, тому що мені треба більша площа руки. Я думаю, що вам буде видно, а може і ні, на камеру це не так помітно. Така легенька жовтинка в ньому. Не скажу, що він з часом окислюється, він просто є з такою ноткою, але коли це наноситься на обличчя, лягає це набагато тонше, ніж я зараз нанесла. І тому цього особливо не видно. Плюс ми ж іще, крім тонального крему, наносимо на обличчя рум'яна.
скульптор, бронзер, і, відповідно, цього моменту вже не так помітно. Я брала цей тональний крем в проєкт в кінці квітня, на початку травня. До кінця двадцять п'ятого року я ним скористалася лише вісім разів. Ось ця помітка, яка була на початок травня. І ось ця помітка на початок січня. Власне, тому що для мене це був такий тональний крем на вихід, на свято. Я закінчувала тональні засоби, які були вже, знаєте, на межі вимирання. <laughs> Точніше, вже в зоні ризику були, і тому цей тональний крем використовувався мною не так багато. І я думаю, що в цьому році ситуація поки що дуже сильно не зміниться, тому що провела тут досліди, робила інвентаризацію сама для себе, власне, тому що планую зняти відео з інвентаризацією. До речі, якщо вам цікаве відео такого характеру, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, і я буду знати, чи виставляти це на загал, чи це важливо тільки для мене, знаєте, щоб зробити якісь свої висновки. Я думаю, що він поки що також продовжить радувати мене, знаєте, на такі якісь свята, особливі моменти. А поки що я буду зосереджуватись над закінченням інших тональних засобів, які ви побачите згодом. Тому працювати над ним я буду впевнена, що довго. І на заміну тіней від Наташі Денони я вирішила взяти також тіні. Тільки це вже буде Laura Mercier у стіку, відтіночок Eau Naturelle, якщо я правильно читаю. Це ж таке, знаєте, діло. Тут доволі багато цих тіней. Я їх лише один раз легесенько сводчила. Тут можна помітити слід від сводчу. Вони мають такий гарний, природний, дійсно натуральний відтіночок. Підійдуть для повсякденного використання. І мені буде дуже легко їх в будь-який макіяж використовувати. Вони будуть чудовою підложкою для будь-яких тіней. Я думаю, що таким чином вони швиденько пройдуть свої сто використань. Думаю, що це буде не так довго, як і з тінями від Денони, власне, тому що я цілком зможу вписувати їх в свій щоденний макіяж. Отож, на сьогодні в мене все. Не хочу надовго вас затримувати. Я з вами прощатимусь, але сподіваюся, що ненадовго. Дуже дякую вам за теплі слова підтримки. Дуже дякую дівчаткам, які цікавилися, як я там останні кілька місяців. Знаєте, це було дуже приємно і від цього таке, такі теплі відчуття на душі. Щиро вам дякую. Ви навіть не уявляєте, як багато це для мене означає.
Тож, до зустрічі в новому відео. Зараз буду знімати косметичку, такий маленький анонс. І сподіваюсь, зовсім скоро побачимось. Бережіть себе, будьте чемними. Па-па-па-па!